У закарпатських навчальних закладах роблять великий наголос на екосвідомому та практичному вихованні підростаючого покоління. Так це відбувається і в Ясінянській школі номер один, де учні четвертого класу регулярно беруть участь у практичних уроках на природі під керівництвом вчительки Марії Кеслер. У Ясінянському закладі наразі угорськомовне навчання забезпечене на рівні гімназії. Проте негативний вплив війни дістався і найвіддаленішого куточку нашої області.
Sajnos minél tovább, annál kevesebb magyar szót, magyar beszédet hallunk itt Körösmezőn, mivel nagyon kevesen maradtak magyarok itt a falunkban és járásunkban.
У зв'язку з тим, що дуже мало угорців залишилося в Ясінях, все рідше чутно угорську мову в нашому селі та взагалі у нашому районі. Тим паче, що через війну багато наших громадян покинули рідне село.
Nagyon sokan kiutaztak a háborúval, a háború miatt, de az is nagy rovásunkra megy, hogy a nagy szempontból itt ez a gond, de hála Istennek a Körösmezői Egyes Számú Iskolának, mert ez ukrán nyelvű iskola, van kilenc magyar nyelvű osztálya, egytől kilencig, és köszönünk ezen módon az igazgatónak, hogy mégis folytassa.
Бабусі та дідусі все рідше звертаються до своїх онуків угорською мовою, а більшість батьків наших учнів так і не вивчили її. Але попри ці проблеми в Ясінянській школі є дев'ять класів з угорською мовою навчання. Ми вдячні директору школи, яка сприяла цьому, і ми змогли продовжити навчання угорськомовних дітей на рідній мові. Наразі я вчителька четвертого класу, тобто цього року у мене випускний клас, але на наступний навчальний рік вже подали заяву до угорських класів семеро учнів.
Remélem, hogy ez nem lesz, nem lesz gond, és a gyerekek élvezni fogják, mikor bejönnek az iskolába, és valami érdekeset tanulunk.
Взагалі спостерігається тенденція зменшення кількості дітей, тому на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік перші класи нашої школи не будуть велелюдними. Нещодавно в школі були надані прилади для вивчення комах, виловлених на полях і в самих лісах, та професійні біноклі, за допомогою яких учні можуть спостерігати за птахами.
Az élménypedagógia, ez nagyon fontos számunkra.
Освіта, що базується на практичному навчанні, є дуже важливою.
Mi az új ukrán iskolába ezt már öt éve csináljuk, és nagyon figyelünk arra, hogy a gyerekek minél több élményt, tapasztalatot kerítsenek saját, saját útjukon, nem én tanítsam meg arra, amit én tudok, hanem ők fedezzék fel a világot saját szemüleg, saját kézileg.
Уже є з чим порівняти, оскільки маємо позитивний досвід по новій українській школі. Важливо, щоб учні отримували багато позитивних емоцій, набиралися досвіду та практики, здобували власний досвід. У цій роботі ми отримали багато допомоги від Інституту еколого-релігійних студій, за що ми дуже вдячні.
Itt az iskola mellett, a görög katolikus templom mellett van egy olyan
Нещодавно отримали обладнання для нашої роботи, у тому числі і бінокль. За допомогою цього пристрою діти мають можливість вивчати комах та птахів.
gólyafészek, amelyik már majdnem száz éves, és a gólyák mindig, minden évben visszatérnek rendezve, és kétszer, vagy akár négyszer is nagyobbá tudja tenni a kis rovarkát, a pókocskát, vagy bármit, és a gyerekeknek ez nagyon nagy élmény, hogy meg tudják fogni, élve betenni ebbe az edénykébe, és utána nézegetni, tanulmányozni.
До прикладу, біля греко-католицької церкви знаходиться сторічне лелече гніздо, і за допомогою нашого бінокля діти можуть досліджувати його. Також отримали так звану обсерваторію для комах, що представляє собою пластиковий контейнер з лупою в кришечці, що збільшує в чотири рази. Розмістивши всередині комах, діти можуть роздивлятися їх. Дітям ці експерименти до вподоби. Навички дітей також необхідні для використання отриманих пристроїв. Спритний Максим зумів дослідити вже кількох комах.
Díkot, pókot, hangyacskát.
Я вже зумів зловити ящірок, павуків та мурах. Сподобалося? Дуже.
Мені подобається е, досліджувати тварин, павуків, ящірок.
А тобі?
Мені теж полюбляться природа, і я теж знайшла пауків.
І тобі?
Мені подобається спостерігати за лелеками.
Учні часто проводять прибирання прибережної ділянки річки Тиса, яку нещодавно вони символічно взяли під опіку.